Бажаю здоров'я всім присутнім. Сьогодні наш брифінг буде присвячений питанню, яке безпосередньо впливає на обороноздатність держави, а саме медичний огляд військовозобов'язаних громадян України. Одним із завдань територіальних центрів комплектування є саме призов за мобілізацію і відбір кандидатів на військову службу за контрактом. А однією із умов призову є саме ступінь придатності за станом здоров'я. Згідно функціональних обов'язків, визначення ступеня придатності за станом здоров'я покладається на саме військово-лікарські комісії, які визначають ступень придатності до військової служби за мобілізацією або на військову службу за контрактом. В області рішенням обласної і районних державних адміністрацій створено 31 позаштатна військово-лікарська комісія. Військово-лікарські комісії створюються з лікарів місцевих лікарень. І головою призначається найбільш досвідчений лікар з відповідною категорією з цивільної лікарні. На сьогоднішній день військово-лікарські комісії максимально працюють в автономному режимі, відділені від територіальних центрів комплектування, розміщуються в цивільних лікарнях і приймають рішення максимально прозоро і незалежно від територіального центру комплектування. Діє такий порядок. Військовозобов'язаний, якому потрібно визначити ступінь придатності, прибуває в територіальний центр комплектування і за направленням направляється в військово-лікарську комісію. Там організовується йому медичний огляд і визначається ступінь придатності. Виноситься одна із постанов: або військовозобов'язаний придатний до військової служби, або обмежено придатний, або з виключенням з військового обліку, або може бути тимчасово придатний з переоглядом там 6-12 місяців. Якщо військовозобов'язаний придатний, територіальний центр комплектування приймає відповідне рішення щодо призову його за мобілізацією або пропонує військову службу за контрактом. Якщо громадянин непридатний до військової служби з виключенням, або виноситься постанова тимчасово придатний з переоглядом, тут застосовується дворівневе Контроль. В першу чергу це область, військово-лікарська комісія обласна перевіряє ці документи і потім направляється на перевірку на 12-ту регіональну військово-лікарську комісію в місті Харкові. І тільки після цього приймається рішення про виключення з військового обліку таку категорію громадян. Такий порядок і існує зараз. На даний час дійсно до роботи постійних діючих військово-лікарських комісій приділяється посилена увага з боку керівництва і області, і держави. Приймається рішення щодо визначення граничних термінів проходження медичного огляду, відповідно облаштування, безбар'єрності, доступності і максимальної комфортності при проходженні військово-лікарських комісій. Це що стосується загальних питань. А більш конкретніше із роз'ясненням відповідних змін, які надійшли останнім часом в самому медичному огляді, дозвольте надати слово моїй колезі, майору медичної служби Дригі Жанні Олександрівні. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні присутні. Хочу наголосити, що військово-лікарські комісії, які створені на базі в кожному районі, на базі лікувальних комунальних підприємств, в своїй діяльності керуються наказом міністра оборони номер 402 від 14.08.2008 року про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. І нещодавно до цього наказу були дійсно внесені зміни двома наказами також міністра оборони України номер 457 та номер 490 від 18.08.2023 року, які набрали своєї чинності з 25.08.2023 року. І відповідно до цього всі військово-лікарські комісії почали з цього моменту працювати згідно цих змін. Що саме хочу сказати, які зміни відбулися в роботі військово-лікарської комісії в зв'язку з введенням таких наказів. Значить, Едуард Миколайович вже сказав вам, що згідно них контроль посилився над роботою військово-лікарських комісій районних територіальних центрів комплектування. Першою основною ланкою для них являється Полтавська обласна військово-лікарська комісія при Полтавському обласному ТЦК та СП.
А також в подальшому, яка підтвердження або не підтвердження рішення районної військово-лікарської комісії направляє далі на погодження всі винесені рішення і справи військовозобов'язаних всіх категорій для перевірки 12-ї регіональної військово-лікарської комісії міста Харків. Що хочу сказати, що в зв'язку з цим збільшилася кількість, скажімо так, незгодних з рішенням, винесеним районними чи то обласними військово-лікарськими комісіями. І також визначено цими змінами, що людина може в певному порядку звернутися або до територіального центру комплектування. Спочатку, якщо вона не згодна з рішенням районної військово-лікарської комісії, вона може звернутися до нашого Полтавського обласного ТЦК та СП з метою оскарження цього рішення. Тоді ми дану людину визиваємо особисто на переогляд і переглядаємо комісійно в складі військово-лікарської комісії обласної. Дане право ми маємо на підставі змін, внесених в 490 наказом, а саме пунктом 2.10.3 та 2.10.5 щодо контролю за роботою військово-лікарських комісій Полтавської обласної над районними військово-лікарськими комісіями. Далі наша військово-лікарська комісія виносить те чи інше рішення. Якщо громадянин військовозобов'язаний надалі незадоволеним з нашим рішенням винесеним, він має право звернутися до начальника 12-ї регіональної військово-лікарської комісії як особисто або через територіальний центр комплектування відповідного району згідно його місця проживання та направити своє звернення для оскарження нашого рішення про згоду чи незгоду з рішенням військово-лікарської комісії. Далі, якщо із рішенням 12-ї регіональної військово-лікарської комісії він не згоден, має право направити своє оскарження до Центральної військово-лікарської комісії, яка в нас знаходиться в місті Київ і є найвищим ступенем, який може вирішити дане питання. Щодо самих змін, які відбулися, внесені в 402 наказ, то це я хочу зауважити, що військовозобов'язані всіх категорій, чи то солдати, сержанти, чи то офіцери, якщо вони виявляють бажання служити, раніше в нас такі випадки були в деяких родах військ, це стосується особливо десантно-штурмових військ і морської піхоти, а також в спецспорудах. Для них введено окреме рішення і Пом'якшені вимоги до стану їхнього здоров'я, даби задовольнити не прохання, а бажання людини служити в тому чи в іншому роді військ. Це все визначено в положенні до військово-лікарської експертизи і затверджено цими змінами в відповідних таблицях в наказі 490. Тобто, якщо людина приходить і хоче, я хочу конкретно на цій посаді служити, ми дивимося ступінь його придатності згідно його стану здоров'я, згідно додаткових таблиць вимог до його стану здоров'я, і тоді ми вирішуємо, чи він придатний, чи він не придатний служити на тій конкретно посаді, на якій він виявив бажання. Тобто, це такі основні моменти, які були внесені. Все базується тільки на дуже посиленому контролю і з метою зменшення корупційної складової в діяннях військово-лікарських комісій. На цьому я закінчую свою доповідь. Хочу, можливо, питання у вас є якісь.
Колеги, будь ласка. Можна? Так. От ви згадали про корупційну складову. Ми знаємо про кілька гучних випадків, і, зокрема, один був пов'язаний з менеджером, одним із тих, хто займає менеджерську посаду у районній комісії. Чи були якісь кадрові рішення у ВЛК після, ну, взагалі в області, може, ми не про всі випадки знаємо, коли звільняли або замінювали членів ВЛК після того, як виявляли якусь схему з надання довідок військовозобов'язаним? І яка взагалі процедура заміни членів ВЛК, наприклад, ну, різних рівнів, і обласної, і районних ВЛК, чи вона була задіяна в області з початку воєнного стану?
Так, я зараз не буду акцентувати увагу на тих районах, де це було здійснено, але де в Полтавській області такі випадки були і рішення прийняті. І були замінені голови військово-лікарських комісій у відповідних районах, в деяких і склад помінявся. Це все відбувається за фактом. От виник факт, він підтверджений, що так, дійсно така ситуація склалася, потрібно замінити. І, значить, за рішенням прохань на органи місцевого ми пишемо клопотання на органи місцевого самоврядування, просимо вас в зв'язку з тим-то, з тим-то змінити склад такої і надати нам пропозиції щодо кандидатур на затвердження голови, там, заступника та членів військово-лікарської комісії. Вони надають їх, і через Департамент охорони здоров'я це все затверджується і потім назад повертається в район.
Наразі по-новому, згідно цих, хочу зараз зауважити, що склад військово-лікарських комісій, як то обласних, так і районних територіальних центрів комплектування, зараз проходить з погодження 12-ї регіональної ВЛК, включно, окрім Полтавської обласної.
Дозвольте, у нас просто до цієї теми є питання від колег із Кременчуцької газети. Вони запитують, де іще, крім Кременчука, розформовані ВЛК і чому, і де в області триває розслідування з приводу корупції у ВЛК чи військкоматах.
Ну, дозвольте, я добавлю, дійсно, Кременчук озвучив. Це ми мали на увазі, що іменно саме Кременчуцька військово-лікарська комісія була переформована, до неї дійсно були зауваження. Там порушені декілька кримінальних справ саме щодо роботи військово-лікарської комісії. Результати нам поки що невідомі. Щодо кадрових перестановок в територіальних центрах комплектування, ми відомі кримінальні справи по державному службовцю в місті Лохвиці, територіальний центр комплектування, по начальнику Миргородського ТЦК та СП. Справи там тримають, я їх коментувати не буду, це питання правоохоронних органів. Я думаю, якщо слідство буде завершено, воно буде доведено до громадськості.
Дякую.
Ще питання, пожалуйста.
Можна? Да, будь ласка. Ви згадали про те, що можна оскаржувати рішення ВЛК різних рівнів, і можна навіть там доходити до 12-го з пункту.
Так.
А от наскільки багато таких незгодних з рішенням ВЛК різних рівнів, і районних, і обласної, які потім аж до Києва доходять? Є з області які випадки?
У нас немає, два тільки випадки, які у нас були, які оскаржувалися в 12-й регіональній ВЛК. А на Центральну військово-лікарську комісію поки що таких скарг в Полтавській області не було. До нас в обласну військово-лікарську комісію не часто, повинна вам зауважити, що не часто бувають оскарження різне, все максимально прозоро, приймається комісійно, все відкрито і чесно.
І ще, <laughs> дозвольте, ще питання є від Кременчуцького телеграфа. Ви зазначили, оскільки в області 4 райони, ви зазначили, що 32 ВЛК.
Є.
Виходить, що у кожному районі по декілька ВЛК.
31.
І уточніть, будь ласка, хто їх створює, РВА чи територіальні громади?
Так. Так, у нас два територіальні центри комплектування, в яких створено по дві військово-лікарські комісії, оскільки, до речі, згідно цих змін, там, якщо не справляється одна комісія, а так як ми знаємо, Кременчуг і Полтава місто, то у нас найбільш населені регіони, тому вирішено було питання про створення ще одної військово-лікарської комісії. Це Кременчуг і це Полтава місто.
Тобто всього їх?
31.
31, 31 – це наша Полтавська обласна військово-лікарська, плюс 27 районних, по два там, так.
І хто саме створює їх? Територіальні громади, РДА, чи як відбувається процес утворення ВЛК?
Процес утворення ВЛК відбувається за рішенням Полтавської обласної державної, за наказом на створення Полтавської обласної державної адміністрації. Потім це рішення направляється в Департамент охорони здоров'я, яке в свою чергу спускається розпорядження по підпорядкованості в райдержадміністрації, так зараз я називаю, військової адміністрації.
Військової адміністрації.
Так. І на їхньому рівні уже вони надсилають пропозиції нам на затвердження, так як я сказала, нами, а потім 12 РВЛК, про персональний склад лікарів-спеціалістів тої чи іншої ВЛК. І тільки після того, як погодила обласна, надсилається в 12 РВЛК, погоджується назад, погоджені документи направляються на нас, і ми відповідно своїм наказом по обласному ТЦК створюємо військово-лікарські комісії за всю Полтавську область, і відповідний наказ створює Департамент охорони здоров'я.
І ще одне уточнення до цього ж, виходить, у кожному районі по кілька ВЛК у середньому по 8.
Не у кожному районі, а саме так, у нас їх 5 базових, так? Лише в Кременчуцькому районному він являється базовим, 2 військово-лікарські комісії, і Полтава місто 2, теж 2.
Теж дві.
Так, у всіх по одній. Поки що. Якщо буде потреба в тому, ми будемо ініціювати створення додаткових.
Дякую. Ще, будь ласка.
Можна? Да. От змінилось керівництво Міноборони, і все частіше говорять про оцифрування різних, ну, тобто все, що може бути оцифроване і пов'язане з ВЛК, мобілізацією, має бути оцифроване. А як на місцях бачать перспективу оцифрування? Чи дозволить це знизити навантаження на центри комплектування? Чи дозволить це якось покращити комунікацію з призовниками, наприклад, або з тими, хто отримав поранення і повернувся з фронту? Як оцю перспективу оцифрування процесів, які ви зараз робите, я розумію, що це дуже масштабно, може допомогти оцифрування вирішити? І чи були якісь наради, наприклад, з вищим керівництвом стосовно того, як полегшити роботу військових у центрах комплектування і ВЛК на місцях зараз?
Так, ну, з приводу поранених і діючих військовослужбовців, вони відношення до військово-лікарських комісій, які займаються військовозобов'язаними особами, які йдуть на контракт, трішки відношення не мають, тому що це специфіка значить, гарнізонних і шпитальних військово-лікарських комісій. В них там своя система наладжена, тому про це не можу говорити. А що стосується військово-лікарських комісій наших районних територіальних центрів комплектування і обласної, особисто я бачу в цьому сенс, тому що лікар, до якого приходить ну, військовозобов'язаний вже з методами обстеження, з виписними епікризами, з рішенням районної ВЛК, чи то записом від сімейного лікаря.
Це спрощує цю систему. Тобто, коли лікар приймає рішення про придатність, він має можливість зайти в електронну базу, в якій буде внесено всі його хвороби і вся його історія хвороби. Це спрощує, не потрібно гори, скажімо, там документів возити. Він зайшов, побачив, а да, дійсно, він лікувався, це добре. І потім він виносить рішення.
Ну, це і прозоріше, так буде?
Це буде прозоріше, це буде для лікарів, це буде швидше і легше.
Ну, ще нарад не було з приводу цього, так?
З приводу цього ще, мабуть, скоро буде. Я думаю, скоро в майбутньому це повинно статися.
Ну, зараз лікарі військово-лікарської комісії мають доступ уже до.
Да, тому що уже, да, районних територіальних центрів комплектування вони мають уже доступ.
Да.
Тобто, коли військовозобов'язаний до них приходить, вони заходять в базу і бачать всю історію хвороби.
Ще питання?
І ще можна, так? Пане Едуарде,
Настя, можна я ще запитаю про.
можна, будь ласка, запитуйте.
Дякую. Я так зрозумів, що останні зміни визначають, що ті військовозобов'язані, які раніше були обмежено придатними, тепер їх можуть призвати, але на інші посади до Збройних сил. Чи вже почали призов таких осіб і які це посади, якщо можна? Дякую.
Так, з моменту введення в дію цих змін, а саме коли вони в засобах масової інформації з'явилися, це 25 число серпня місяця цього року, а з 26 числа всі рішення, які приймаються про придатність чи непридатність, обмежену тимчасову непридатність щодо військовозобов'язаних, приймаються з урахуванням цих змін. І застосовуються вже на практиці. Тому сказати конкретно, що якщо людина була винесена рішення без цих змін, була непридатною, а зараз вона стала обмежено придатною, чи якщо вона була обмежено придатною, а потім стала придатною, неможливо. Кожен випадок в даній ситуації він індивідуальний. Кожен випадок має роз'яснення. От якщо було отак, згідно даного діагнозу, то на даний момент воно стало отак. І там конкретно по кожному діагнозу статті описана відповідність тій чи іншій посаді. Це не значить зразу, що він був непридатний і зразу став придатний.
Ну і піде в ДШВ служити, так.
Ні, там є певне роз'яснення.
А є якийсь перелік посад, на які можуть бути мобілізовані ці люди?
Так, це цілий наказ на 450 сторінках, який, коли по конкретному випадку ми дивимося і приймаємо відповідне рішення.
Єдиною особливістю є те, що висновки зараз будуть прийматися про придатність на конкретну спеціальність. Наприклад, на танкіста людина може бути непридатна, але стрільцом в піхотному батальйоні може бути. Оце така одна із особливостей цих змін.
Угу.
Ще питання, будь ласка.
Ще питання?
Можна? Пане Едуарде, до вас. Ну, воно не пов'язане прямо з ВЛК, але з мобілізацією. Після цієї гучної історії з Романом Заголокою, ну і історії про його затримання після того, як він нагрубіянив військовим, чи були в області військовослужбовцями центрів комплектування зафіксовані випадки подібного ставлення людей? Чи вже більше таких ситуацій не виникає в області після цього скандалу гучного?
Ну, іменно саме таких скандальних випадків не було. Оповіщення здійснюється в штатному режимі, як і було до цього. Звертаємо увагу на працюючих на підприємствах, установах, оповіщення через сільські, селищні громади. Ну і, звичайно, продовжуємо здійснювати оповіщення шляхом вручення повісток саме на вулицях.
Ну, конфліктних ситуацій.
І в громадських містах. Конфліктних ситуацій після цього зафіксовано не було.
І дозвольте ще одне уточнення від Кременчуцького телеграфа. Просять уточнити по 31 ВЛК, тобто як вони територіально розташовані.
Що мається на увазі, адреси їхні чи що?
Ні-ні-ні, ну тобто в новому районі по скільки ВЛК?
В новому районі.
Дивіться, у нас в області 5 базових ТЦК і відділах.
5.
От військово-лікарські комісії створені при кожному відділі. Допустим, є відділ в Лохвиці, є Лохвицька військово-лікарська комісія, є відділ в Котеліві, є Котелевська військово-лікарська комісія. І якщо ми так будемо рахувати, то у нас вийде 31 військово-лікарська комісія. І плюс по дві в великих містах. Все.
Дякую.
Можна ще питання до пана Едуарда? Я був у вас, мабуть, 3 тижні тому, крайні дні це не був, але тоді приходили чергу займати з 8 ранку, задовго до 8, і стояли до години дня, по 5 годин. Чи змінилась ситуація зараз і що робите для цього, щоб це змінилось?
Ну, ми відповідні вказівки дали, намагаємося максимально організувати і спростити прийом громадян, але, на жаль, Полтава має достатньо на військовому обліку людей і дійсно, і іноді створюються такі ситуації, як ви сказали. Але ми над спрощенням працюємо.